Всім доброго дня! Ось прийшов час показати вам мою найулюбленішу оснастку на коропа. От реально вона моя сама-сама улюбленіша, сама простіша, саме дальше можна з нею закинути. Плюс вона уловиста, плюс її, ну, вона дуже легко збирається, ніякого тут нічого не треба зайвих елементів. От беремо лідкор з свинцевим сердечником, беремо ось такий вертлюг бистроз'єм, проводимо наш лідкор в бистроз'єм вертлюг. Роблю петлю і вам рекомендую не купляти, ну, можливо, ви самі любите зачалювати ці поводки, а може ви купляєте вже готові. Тому і так, і так рекомендую вам все-таки зачалювати, робити дві петлі, а потім робити ось так петля в петлю, бо тому що навантаження тоді йде повністю на весь лідкор, і це дуже міцно і надійно. Коли ви зразу зачалюєте у вушко, тоді вже є слабина, воно може давити на одну сторону і може розчалитись, і тоді ваш трофей довгоочікуваний може зійти. Тому найнадійніше це ось так петля в петлю. Це я вам рекомендую. Потім нам потрібен грузик. Цей грузик використовується для супердальних закидів. У мене ось такого плану 100 грамовий, у мене є ще 105 грамів. Ну, я більше там 120 грамів не використовую. Тому і вам рекомендую. Ось такий грузик. Бачите, тут довга паличка, та його можна розібрати. Одіти спочатку там грузик, потім цю трубочку і так далі. Я не граюся, я все роблю дуже швидко. Ось нам потрібен просто шматок лески, жилки. Беремо шматок жилки, проводимо в вушко нашого лідкору. Потім ці два краї, так ставимо, щоб вони були одинаково рівні. І продягаємо у наше грузило. Ось таким чином. Просто, опа, одна частина випала, ну нічого страшного, ми зараз її також. Що воно там впирається? Одна проходить, інша не хоче. Так. Давайте ми зробимо ось так. Разом відріжемо. Отак. І Там така ступенька є, воно коли фіксується ця трубочка в трубочку, то воно в ту ступеньку вдаряється. Ось так, бачите, від леска вийшла, жилка. І тоді просто отак легко літкор продягаємо. Не граємось. Я бачив просто, як роблять це інші там коропятники. І вони знімають, розбираються, воно все розбирне, продягають грузика, це, потім це, потім ще зверху пильну. Коротше, дуже довго часу витрачають. Я ні, я взяв лесочку, продів все загалом. Потім, дивіться, нам треба, щоб це кільце зайшло в нашу трубочку. Ось так все, воно зайшло. Тут поправляємо. І ось так воно має виглядати. Все дуже гарно. Нічого зайвого, ніяких елементів. І тут зверху нам потрібен ще пильничок. Ми беремо ось такий пильник, також є. Вони такі грубші йдуть, з такого грубого силікона, але водночас вони і м'ягенькі такі. Беремо голочку, продягаємо нашу голочку і так само натягуємо на наш літкор. Надягнули. І тут фіксуємо на нашу палочку. О! Ось так добре. О, все, дивіться, яка краса. Це у нас все готове. Воно трошки на бік. О, все готове, все рівненько, все красивенько. Далі ми беремося до поводка. Поводкові також не потрібно ніяких трубочок, там, кольців і так далі. От беремо наш поводочний. Мені дуже подобається цей поводочний. Дуже. Він такий, ну, прям поводочний-поводочний. Беремо ось такий гачок, моя улюблена форма. Ви вже всі її знаєте. Одягаємо, продягаємо від жала. Ось так. Одягнули. І тут ми формуємо петлю малесеньку-малесеньку. Має бути дуже маленька петля. Не беремо дуже довге, тут ми економимо поводочний. Навіщо, щоб було зайві шматки, які просто викидаємо. Так робимо, беремо все по мінімуму і робимо таку маленьку петелечку. Ось так. Зараз її затягнемо. Один кінець, потім цей інший кінець. Я завжди зажимаю міцно навіть отак плоскогубцями. Ось так, щоб воно було максимально міцно. Я люблю, щоб все було надійно. Тому все затягую дуже надійно. Ось так. Ось у нас вийшла така маленька петелька.
Дуже класно. Потім беремо дабл. Так, я хочу помаранчеву. Тут є два кольори: салатовий і помаранчевий. Я люблю помаранчевий. Беремо нашу голку. Я завжди одягаю попапом догори, хтось одягає бойлом догори, а хтось взагалі отак це робить. Ну, типу, тут є такі, як попирожки, от він як катається, і тут залишається така попирожка, і дехто отак продягає, і він так, типу, з двох сторін. Я ні, я люблю попапом догори. Мені так і по вигляду воно гарно виглядає. По центру так прокалуємо. Робимо ось так. І продягаємо на наш повідець. Оп. Ось так. Робимо ще тут так, щоб наш стопорок помістив. Стопорки червоненькі, я люблю, я вам вже говорив. Воно просто відділяється на дні. От, наприклад, от короп, да? Він пливе, пливе собі, шукає їжу. Мотиль якого кольору? Правильно, червоного. Хробак якого кольору? Правильно, червоного. Ми всі забуваємо з цими попапами, з цими бойлами, що короп все ж таки, він більше часу він добуває їжу собі сам. І він не їсть попапи й бойли, це все. Він шукає мотилика, він шукає це. І наш червоний ось цей, у нього вже є як будто такий візуальний контакт, що це може бути мотилик. І він лише всосав, і він ваш. Бачите, як красиво виходить. Тому це моє таке, ну, типу, я так вважаю. Я нікому не нав'язую це, але це сугубо моя думка. От я з дитинства, перші коропи, яких я ловив, це були, звичайно, що на черв'яка. І от зараз, коли я виріс, от я думаю, що червоний стопорок, він більше, більше допомагає. Ось так у нас вийшло. Потім ми беремо, у нас немає ніяких ні резинок, нічого. Як я вам вже спочатку сказав, да, ми виміряємо довжину ось цього волоса. І я беру, наприклад, ось так, тут у мене є вигин на гачку. Я от до цього вигина отак беру і так буду зараз тримати акуратно пальцем. Ой.
Ну, давай. Ну, ось так буду акуратно тримати пальцем, коротше. Так, і буду вже далі мотати. Тут треба багато мотати цих мотків. Ось так буду тримати. Тому що у нас тут немає ні резинок, нічого. Давайте ми вже відріжемо зразу. Візьмемо, наприклад, там мотати будемо плюс петля. Ще раз ми візьмемо. Ось так. Так, все заново тоді. Ось так до краю. І отак ми будемо мотати зараз. Раз, два, три, чотири. Порахуємо, скільки у нас вийде. 5, 6, 7, 8. Так, не падай. 8, 9. Ой, вам не видно. 10. О, 10, думаю, достатньо. Затягуємо і ще 2 назад. Раз, два. І вже другим також віджала протягаємо наш повідець. 10 вийшло. Я вам рекомендую. Гачок, до речі, я не сказав, 6-го номера. Ось так сильно затягуємо. Тут ще можемо пальцем так допомогти. О! І перекручуємо, щоб наш волос був ось так зверху. Бачите, так як я і казав, до цього вигину я виміряв. Ось така зав'язочка у нас гарно вийшла. Так, і тут ми зараз виміряємо 10 см і робимо петлю. Я роблю от саме цей поводок на даблсах, роблю саме 10 см. Ось так чіпляємо на долоньку. Давай, чіпляйся. О. Ось так. І ще отак сантиметр. Ой, ви не бачите, ось так. Це буде десь плюс-мінус 10 см. Оп. Робимо тут петелечку. Ось так. І тут вже зав'язуємо не один, а вісьмерку. І тут можна петельку робити різної довжини. Ой, що це я роблю? Ось так це треба. Оп. Два рази. Раз. Прокрутили. І потім ще раз. Прокрутили. У нас виходить вісьмерочка. Ну, тут теж бажано таку меншеньку зробити. Так, це треба потягнути, да? Ось так. А, гачок бився. Ось так треба. Раз. І плоскогубцями.
О! О! І тепер у нас дуже міцний вузол. Так, тоді ми відрізаємо зайве. Ось такий поводочок у нас гарний получився. Без всяких резинок, без нічого, супер засічка. Все ідеально, на мою думку. Потім нам треба ось такий пильник. Вдягаємо його вже на таку іголочку. О, зараз. О, вже ладно. Груба іголочка, бачите, вона як випирає, бачите? Носик. Треба було взяти ту від Golden Catch, ту тоненьку. Ну, вже дороги назад нема, бо ми не витягнемо, якщо не зіпсувати, ну, щоб не зіпсувати цю штучку, ми не витягнемо. Тому прийдеться вже до кінця йти. <laughs> Ось так. О, вже прийдеться йти до кінця. А тепер витягнемо. Ось так надягнули пильник. Беремо наше оснащення. Оп! І сюди пильничок. Гачок гострий. Вбивається в палець. Це капець. Давайте ми візьмемо отак. Оп. Підвісимо наш гачок, щоб він нам пальці не колов. Ось так. Ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Ай, ну блін, гачки. Бачите, яка краса. Летить за горизонт. Засічка ідеальна. Коропу все подобається. Далі я вам ще хочу показати, як я в'яжу стік. От в мене є ось це рибний смак, дуже класний. І є солоденький той тигровий горіх. Я візьму тигровий горіх, тому що у нас тут рибний також смак. Ось це. Тому візьму солоденьке на прикормку. Я ось, наприклад, пробиваю сітку і роблю так, щоб наш ось так гачок був. Потім я тут якби на повідці роблю ось таку петлю. Зараз.
Ось таку петлю, бачите? І потім оцю петлю надягаю на ось цей вузол, що у нас на ПВА стікове. І потім просто ось так. Зараз, зараз, зараз. Ось так затягую. І ваш ПВА, ваш повідковий повідець ніколи не запутається, нічого, все буде отак летіти. На дні вже, коли воно впаде, ПВА сіточка розтопиться, ну, ви поняли, да? І наш гачочок буде собі стояти в нейтральному положенні. Дуже, дуже прикольно. От я вам вже показую свою улюблену оснастку на хижака. І ось вирішив вам показати улюблену оснастку на коропа. От більшість випадків я ловлю саме так. Без всяких, я ж кажу, без всяких тут на гачку, без всяких кілець, без всяких тих вкрутишів і так далі. Да, вони в мене є багато повідців, я вам показував, скільки в мене повідців нав'язано. Потрібно пробувати експерименти, і тим паче цікаво ловити на різні види повідків. Але найулюбленіше це ось це. Я ж кажу, що не треба гратися ні з якими резинками, плюс до того, навіть якщо ви на якомусь там, я не знаю, чемпіонаті, можливо, ви спортсмен чи що, то дуже швидко в'яжуться. Тобто ви не граєтесь, там, от у мене є ці трубочки, да? Чекайте, де вони? Ось тут от. Поки взяли, ну, коротше, я вам так поясню. От поки взяли трубочку, поки відрізали той діаметр, який треба, поки провели повідець в ту трубочку, поки її надягнули на гачок, поки зав'язали, поки туди-сюди, час іде. А ось тут ще все швидко. Взяли гачок, попап причепили, хоп, прив'язали, намотали, заклали петлю, зробили, вчепили і закинули. Це, ну, тобто дуже швидко, плюс воно дуже ефективно засічка, немає зайвих елементів, все влітає в рота, нічого нікому не мішає. Плюс до того так само ці стіки. Ну, типу, навіть на деяких я чув, що змаганнях стіки не можна використовувати, то є такі вже придумали, як той бренд називається, Технокарп, здається. Таблеточки такі, просто ви, наприклад, от. Зараз я розв'яжу це. Ось ви, наприклад, да, ваш повідець є. Тут поправили, щоб це зверху було ось так все. І коли ви ще не одягнули повідець на бистроз'єм, ви сюди на поводок декілька тих таблеток, вони з дирочкою надягнули. Все. І то дозволяється. <laughs> І отак надягнули на повідець. По-перше, воно і далеко летить. Я вам якось покажу в майбутньому ті закажу, знайду їх.
І тих таблеточок наділи, по-перше, воно ніякої парусності, ну, менше парусності, ніж, наприклад, в цьому стікі, да? Отак. І воно так на повідці, і все так, типу, як сказати, в довжину, і воно так класно буде летіти. І от я хочу от ще спробувати з тими таблетками замість оцих ПВА стіків. І воно, я думаю, що буде взагалі ще далі буде летіти, і на любих змаганнях, на любих цих то буде дозволено, ніж з цими стіками. То, ну, я думаю, що буде прикольно. І от ця оснастка летить. Ну, вона мені, ну, гляньте самі, ну, от напишіть в коментарях. Ну, скажіть, що вона дуже гарна. Ну, реально. Ну, дуже симпатична, дуже. Ну, повідець мені подобається. Я не знаю, там є у Фокса, там у Гуру, різні повідці. Ну, ось цей. Ну, я не знаю, він. Я не то, що це не реклама, народ, це моє. Яка реклама? У <laughs> мене 200 підписників. Це просто я от, типу, хочу пояснити вам, що не завжди дороге краще. Не завжди. Ось є отакий повідочний, він, ну, прям мені дуже подобається, гляньте на нього. Ну, він взагалі, ну, на мою думку, це топ із топів, який можна використовувати в риболовлі і не переплачувати, і насолоджуватись рибалкою, і насолоджуватись ось навіть естетичним виглядом цього повідця. Ну, я от такий рибак, що я люблю ось, щоб все було гарне. Я навіть от я вірю, от, що воно таке гарне, і я вірю, що воно спіймає рибу. Рибі це все сподобається. І воно так і є, воно ловить рибу. Розумієте? Типу, якщо рибак вірить дуже сильно в це, то воно ловить. І от мені дуже важливо, щоб все ось так гарно виглядало. Нічого там не лишнього, щоб все було таке гарненьке, все, ну, гляньте, ну це краса, це реально неймовірна краса. Тут взагалі немає ніяких там недоліків. Все просто ідеально. І ось така оснасточка мені дуже сильно подобається. Так, ви можете потім, це який в мене діаметр? 12-й. Можна і на цю потім і 10-й розмір ставити. Тобто ось ця довжина цього волосу, вона дозволяє, бачите? Навіть якщо там, ну, на 2 мм менший буде, нічого страшного, воно все одно буде гарно засікати рибку. Тому ось моя рекомендація і ось моє оце найулюбленіше я вам показав. Ну, от напишіть в коментарях, вам подобається от така оснастка, чи це тільки мені подобається? Ну реально мені прям взагалі це моя любов. От знаєте, да, хочеться ловити на різні, як я вже казав, но от От це саме ідеальне для мене. Оце саме-саме краще для мене, саме-саме гарніше. І от я в нього дуже вірю, і я на нього ось так ловлю. Я ж кажу, ще треба з тими таблетками спробувати замість ПВА, бо все-таки ПВА, да, воно робить, бачите, таку більш парусність при закиді. А от ті таблеточки вони не будуть робити. Я якщо зараз знайду в інтернеті ті таблеточки, я залишу посилання, зайдете подивитись, ну, кому цікаво. Ну, тут дуже прикольна темка, дуже прикольна. Тому дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, для мене це дуже важливо. Так само пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім гарного дня!